Всім привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Мене звати Юлія. Сьогодні у нас на огляді тактичні ножі. Почнемо. Ось такий варіант М9 в комплекті з чохлом, який кріпиться на пояс та під систему MOLLE. Сталь 440C. Ціна 850, код 497. Далі ось такий. Сталь тут D2, ручка прогумована, конструкція суцільна металева, ціна 1200, код 943. Так, далі. Combat Ontario, ось такий. До нього ще йде ремінець, який можна закріпити до ноги. Чохол кріпиться також на поясі та під систему MOLLE. Такий з лезом танто, є ще з класичним. Код 214, ціна 1300. Ручка прогумована, сталь 440C. І ось такий з класичним. Код 213, ціна 1300. Так, далі. Тактичний Fox. Чохол з екошкіри, який кріпиться на поясі. Він повністю металевий. Сталь 440C. Тут склобій. Ціна 1100, код 618. Так, далі кабар тактичний. Він йде у двох кольорах, в чорному та в кольорі койот. Ціна його 1200, код 1322 для замовлення. Сталь D2, склобій, конструкція суцільна металева, ручка з пластику. Так, далі ось такий варіант Колумбія. Тут є компас, вогнево та свісток. Ручка прогумована, сталь 440C, склобій. Зараз діє знижка 300 гривень, код 257. Так, ось такий ще є варіант, також по знижці 300 гривень. Тут серейтор є, ручка прогумована, склобій, код 118. Далі у нас іде гербер, також кріпиться на поясі під систему MOLLE. Ціна 650, код 146. Є серейтор, сталь 440C, ручка прогумована, отвір під темляк. Такий 850 гривень. Код 1323, сталь D2, конструкція суцільна металева.
Так, і Глок у двох кольорах. В кольорі койот і в такому. Такий код 410, такий код 409. Ціна 650. Один 650, а три за 1350. Сталь вуглецева 1095. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь і будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.